Яка Тереза? Він мав їхати на Євробачення. Я за нього вболівала. Він 100% європейський виконавець, а не от то. У своєму стилі зазначила Приходько та залишила посилання на кліп «Меловін». Так Анастасія привітала співака з днем народження. Як виявилося, співачці, яка свого часу представляла Росію на цьому пісенному конкурсі, не подобається дует Джері Хейл та Альона Альона та їхня конкурсна пісня «Тереза Марія». Для мене Меловін – це відображення справді європейського співака. У нього є якась от така ізюм, розумієш? У нього є ось ці родзинки. А ось дует співачка захейтила, зазначивши, що всі свої родзинки вони десь розгубили по дорозі до нацвідбору. Ну, вони мені взагалі не подобаються. Не подобається пісня, як співачки ок, все ок, але як про інше. Вони не європейського формату і взагалі не європейська пісня. Вони мені просто не подобаються, кажу суто про свій смак, заявила Анастасія Приходько. За словами артистки, дуже шкода, що українці під час голосування на нацвідборі підтримали не її фаворита Меловіна. Анастасія Приходько у 2009 році із піснею «Мамо» представляла Російську Федерацію на пісенному конкурсі Євробачення, що відбувався в Москві, де посіла 11 місце. Що ви думаєте на рахунок цієї ситуації? Пишіть в коментарях та чекаємо в нашому телеграм.